Щойно знову оголошена перерва в судовому процесі щодо розгляду незаконності встановлення ціни на газ Кабінетом міністрів Гройсмана. Але те, що дійсно обурює, представники Кабінету міністрів, які послані Гройсманом, Національна комісія регулювання електроенергетики і інші маріонетки, вони робили все сьогодні в залі суду, щоб затягнути процес. Вони оголошували необґрунтовані клопотання. Вони всіми засобами нечесними, як завжди, і підкилимними, намагалися судовий процес зірвати. Але їм це не вдалося. Судовий процес продовжується. Наступне засідання буде тринадцятого жовтня о дев'ятій годині ранку. І вся наша команда тепер вже в більш посиленому вигляді, тому що ми зараз будемо представляти спільно позови до уряду разом з громадянським суспільством, разом з іншими громадянами, які також вважають встановлення Гройсманом ціни на газ незаконною. дев'ятого, в дев'ять нуль нуль тринадцятого жовтня ми знову тут зустрічаємося. Я можу сказати лише одне. Ми нашу боротьбу категорично не припинимо. Або цей уряд і цей президент будуть жити по закону і будуть по відношенню до людей ставитись справедливо і не забирати у людей їх власні природні ресурси, або ми будемо ставити питання про повне перезавантаження влади. Тому що доводити країну до стану колапсу ніхто їм не дозволить. Я закликаю всіх людей доброї волі, всі громадські організації об'єднуватися для того, щоб не дати Порошенко, Гройсману, Яценюку знищити Україну і знищити життя українських родин.
Можете, будь ласка, пояснити, якщо, наприклад, ви виграєте суд, то уряд е, буде змушений е, що, змінити, е, зменшити тарифи чи переглянути їх?
Якщо ми виграємо суд, а у мене є великі надії на це, тому що наші вимоги є законними, то тоді буде скасована, підвищена вдвічі ціна на газ, яку встановив Гройсман постановою свого уряду. І це означає, що ця ціна буде незаконною і, безумовно, ця ціна вже не може лягти в основу підвищення тарифів на тепло і не може також бути використана для встановлення ціни на газ. Потрібно буде робити повний перерахунок.